Що стосується військовослужбовців, котрі визнані обмежено придатними. За останніми змінами до законодавства, це й до постанови Кабінету міністрів номер 168, і до внутрішніх наказів МВС, це для Національної гвардії, для Державної прикордонної служби. І буквально на днях було прийнято зміни до наказу Міністерства оборони, тобто для ЗСУ та Державної спеціальної служби транспорту. Чітко прописано та визначено механізм і підстави для виплати додаткової винагороди військовослужбовцям, котрі визнані обмежено придатними, це виплата 20 тисяч 100 гривень. Що вказується в цих наказах? Що військовослужбовці, які визнані обмежено придатними за пораненням, травмою, контузією, каліцтвом і пов'язаним з захистом батьківщини, а також вони визнані обмежено придатними або непридатними з переоглядами через 6 або 12 місяців після спливу 2 місяців перебування позаштатом, тобто строк, коли їм починають виплачувати зменшене грошове забезпечення, їм повинні нараховувати 20 тисяч 100 гривень. Звертаю увагу, що така додаткова винагорода, вона рахується з 1 червня 2023 року.